Мене звуть Андрій Вакарчук. Ми займаємось допомогою та вирішенням деяких питань військових. Почали з Максимом з цими аптечками майже з самого початку, може там десь на першому, другому місяці. Бач, прийшлось дружити. Щас хвилинку, він дзвонить. Що ти, Гал?
Алло.
Да.
Так ехать на зал уже?
Сьогодні в нас по плану триста плюс аптечок. А триста плюс аптечок – це треба багато квадратних метрів. Ну, я еду вже, я ж з коробками еду, що ти думаєш? десять минут. Все, давай развлекай их. Можешь пока там что-то там станцевать, как ты умеешь? Максим втягнув мене в це. Саме в аптечки, бо, бо Максим доктор. І він почав це все. І якось ми з, з друзями тягнемо це все вже третій рік. І раз на... Намагаємось раз на місяць збирати хоча б штук сто, але іноді виходить трошки довше, там сто п'ятдесят, трошки менше, там під двісті. Ось це ми збирали у грудні гроші, тобто грудень, січень, накопичили, склали все-все-все, що в нас є. І от зараз їдемо збирати по максимуму. Це буде, мені здається, наш максимум. Стільки ми ще не робили, триста десять, чи щось було близько трьохсот. <clears throat> Але це прям дуже багато. На жаль, це така боль, да, наша, що на, на третьому році повномасштабної війни ми досі не, не вміємо, не можемо, і не у всіх в нас є гарні аптечки. Тому, бач, ми трошки робимо. Там багато хто, хто робить і робить, робить гарні, і працює над цим, але досі не вистачає, на жаль. І ось, ось такі фідбеки, як типу, ого, яка в тебе аптечка, ти що, лікар? Чи там а, Твоя аптечка когось врятувала вчора. На твоїй автівці виїхали там звідти. Ось от такий, знаєш, короткий. Я, що, щоб таку одну велику історію я тобі зараз не згадаю, а такі маленькі шматочки. Ми розуміємо, що це не дарма. І що треба, треба далі, треба, треба більше, треба, треба, треба. Це катка вдовгою, знаєш. Найважче у цьому всьому це, звісно, знайти гроші. Ти просиш кожен раз, е, як для себе. І кожен раз треба щось вигадувати, якісь, якісь конкурси, я там не знаю, якісь призи на розіграші, щось, е, щось думати, е, креативити, малювати, да, там, картинки на збори. Кожен раз це важко, важче. Воно накипає. І, ну, ти, типу, там є якісь люди, да, хтось там донатив, хтось цікавився, а потім раз і, і все. Ну, типу, наче, наче все закінчилось. А в нас, ну, типу, це кожен день отак. От. Тобто, ну, нова пошта, підвал, <laughs> нова пошта, підвал. Якось так. Я не можу випасть, випасть з контексту, да, типу, бо я бачу, як люди, люди, людина там працює, там працює, той піздує, той піздує. А я сьогодні буду лежати, да. Буває, ну, буває таке, що, що ну, нема вже сил вставати. Ну, от дзвони Макс, там, да, типу, надо, надо кудись їхати, давай щось, давай щось крутити. Запал цей трошки, <clears throat> трошки падає, але все одно, все одно ні, все одно ми працюємо. Ми займаємося автівками, там, привезти, знайти, зібрати, полагодити. Ну, тобто в Інстаграмі тактична медицина, е- там в Твіттері я в, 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 в харчової двіжухі, тобто харчі, автівки, ремонти, там, я, як, якось так. От, от сьогодні відправили автівку, е- там збираємо на дві автівки. І це все паралельно. Тобто один одному, один напрямок не заважає іншому. Да? Воно йде паралельно, а воно треба кожен день завжди, да, там, казати, що там якийсь напрямок гарячий, ну та вони все, блядь, гарячі. Погнали далі. Що ви?
А как надо сажать?
Ручками?
Е, ти питаєш, скільки всього аптечок чи скільки всього-всього?
Скільки всього аптечок і всього-всього?
Е, аптечок десь вже за тисяч шість, мабуть. А всього-всього, е, рахуючи по, по карткам, по пересуванню коштів, е, це вже далеко за мільйон доларів, тому що мільйон був ще минулого року. Автівок, я можу сказати, що в одну мою улюблену ППОшну бригаду ми рахували за три роки, це тільки було дванадцять автівок. А по, по, по всьому фронту це більш сотні, це сто відсотків. А аптечок я вже сказав. Ну, якось так. Мотивація, сподіваюсь, у нас одна у всіх – це перемога. Коли вона буде, ми не знаємо. Е- сказати, що це нема кому робити, я не скажу. Але мені все ж таки хочеться дотиснути це до кінця, бо як, е- бо як казав е- Паша Петриченко, треба тиснути, тиснути, та вони посипляться. Звісно, хочеться якоїсь тиші, спокою. І я вже, я вже казав, як казав Дімон, що просто хочеться виключити телефон і, ну, і просто на нього не дивитись. А що буде далі? Не знаю. А, може кудись поїхати, трошки подивитись, е, е, трошки подивитись спокійне життя, бо навіть після перемоги тут воно не буде спокійне, бо я не знаю, коли це буде. Але це буде.